Вітаю, моє ім'я Олесь, і це новий епізод. Пишемо трек. І тут ми розберемо процес створення сіноматичної музики з елементами японських етнічних інструментів. І як починаючи з такої фрази розвивати композицію до такої секції. І прийти до такої точки в кінці. Я покажу креативні та технічні задачі, які я собі ставив, і як я приймав рішення в рамках цих задач. А також я покажу, як поєднати музику та структуру треку для розповіді історії, використовуючи музичні інструменти для опису персонажів та подій в цій історії. Також тут буде процес міксу та мастерінгу і деякі лайфхаки. Це буде довге відео, тож запасайтесь снеками, вдягайте навушники і давайте починати. Тож для чого я взагалі зробив цей трек? Нещодавно я грав в Ghost of Tsushima на PS5, і мені дуже сподобались ті японські вайби, і звуки, і музика в цій грі. І ця гра змусила мене задумати, що я нічого не знаю про японську музику та пентатоніку та японські інструменти. Я навіть ніколи не використовував ці етнічні бібліотеки, що йшли в Native Instruments Complete. Тож я зробив невеликий ресерч щодо цього. Читав про японські музичні інструменти та гами, і в результаті поставив собі наступну задачу створити саундтрек в голівудському снематичному стилі, використовуючи японські етнічні інструменти. Я не планую писати саме етнічний трек, бо це не мій жанр. Але я хочу створити щось, що могло б звучати в епічній екшн сцені, в відеогрі або кіно. Тож я відкрив код з бібліотеки і стежія і почав джемити, щоб знайти щось з. Чим би я хотів би попрацювати. Через кілька хвилин я знайшов це. Так як я розглядаю цей трек як супровід епічної екшн сцени, я хочу додати дещо темне та тривожне прямо спочатку. Для цього я використовую Far Light для однієї довгої ноти і Ash Light, щоб створити рандомний шум навколо коду. Також я автоматизую X та Y параметри, щоб створити цей motion ефект. До речі, це можна зробити в МІДІ-редакторі, використовуючи МІДІ-канали, але я хотів мати швидкий доступ до цих параметрів, тому зробив це як автоматизацію треку. Але таке враження, що все ще чогось не вистачає. Так, це перкусії. Я хотів додати гру з самого початку, тому я взяв японські перкусії з тієї ж самої бібліотеки, написав цей простий луп і трошки його гуманізував, щоб він був не такий драммашинний. В сумі у мене вийшла ось така фраза. Що ж, як на мене, це звучить як непогана стартова точка, але щоб продовжити, нам потрібна концепція. Тож я брейнштормив деякі ідеї, музичні інструменти і партії, і через пару годин я прийшов до наступної концепції. Це буде історія з трьома персонажами: самурай, це головний герой, антагоніст, злодій, нехай буде не знаю, демон і принцеса кохана самурая. Демон злодій хоче вкрасти принцесу, але самурай захищає її і вступає з ним в боротьбу. Це класична історія з банальними архетипами, нічого такого, але вона допоможе нам створити структуру та динаміку треку. Тож тепер ця партія, що я показував це лейтмотив самурая, і кожен раз, коли ми її чуємо, ми знаємо, що це він. Потім я знайшов цю музичну партію. Яка має відображати типу як моральне ядро самурая, в плані який він сильний та сміливий? І кожен раз, коли ми чуємо це, ми знаємо, що це не про те, що самурай щось робить, а про його мужність та готовність. Тепер давайте подивимось на проект, і я покажу, з чого я починаю. За таймлайном цієї історії я уявляю, що демон злодій. Атакував принцесу до того, як трек починається, і принцеса вже була захоплена цим демоном, і вона в якійсь клітці або зв'язана, або ще щось. І трек починається, коли з'являється самураї. Про це нам каже перша секція. В наступній секції Самурай збирає всі свої сили і збирається атакувати злодія. Тож я змінюю ледь тут. Додаю більше перкусій, це Action Strike, і це оркестрові перкусії від Native Instruments Також потім я додаю хор, це хор з стандартної контакт бібліотеки, зміксовані з містерія. Потім я додаю труби, і тут є цікаве. Спочатку я хочу більше трагізму, тому тут мелодія йде вниз, типу як битва неминуча, і це сумно. Але після самурай вже готовий, і він повільно починає рухатись в сторону демона, потрошку пришвидшуючись. І тут мелодія уже йде вгору, і на кожному інструменті я автоматизую динаміку, щоб збільшити цей ефект накалу. Тож давайте послухаємо ці дві секції. Частина про демона, і тут я хочу описати його, який він страшний та небезпечний. Для цього я використовую мідні та струнні, що грають на низах. Як і самурай, демон також має свій лейтмотив, і він звучить так. Він доволі простий, але епічний і страшний в той же час. І я хотів, щоб він був такий, бо цей лейтмотив добре працює з лейтмотивом самурая, і ви це почуєте, коли я змішаю їх пізніше. Також тут є музичні інтервали, які підтримують цінницькі труби. Потім я додав в щоб поставити деякі акценти та зберегти грув. І кожен квадрат у лейтмотиві демону має типу як фрази для виходу, за допомогою яких ми логічно переходимо в наступні секції. Я маю на увазі цю частину і цю. Тепер давайте послухаємо ці секції і спробуйте уявити собі цього лячного небезпечного демона, злодія чи ще щось з ким самураю треба битися. Знати в коментарях, кого саме ви уявили. А ми йдемо далі. І тут я хочу розповісти більше про принцесу. і щоб описати її, я хочу використати щось ніжне, щоб показати, яка вона гарна, тендітна і беззахисна, і чому вона так важлива самураю. І для цього я використовую бібліотеку Страдіварі скрипка від Native Instruments, бо вона саме так і звучить. А тепер я хочу помістити цей ніжний тембр скрипки в контекст битви. Щоб показати тендітну принцесу в центрі, а навколо неї жорстокий бій. Тож я написав цю мелодію для скрипки, тобто принцеси. Далі я додав ці перкусії. Такі труби. Інтервали в секції скрипок. і ті самі хори. Звісно, це суб'єктивно, але як на мене, це звучить і епічно, і гарно, і романтично одночасно, але що ще важливіше: ця секція розвиває сюжет. У наступній секції я хочу показати взаємодію між самураєм та демоном, змішуючи їх лейтмотиви. Тому тут я спочатку граю мелодію самурая, потім низькі труби демона, потім знову кото, потім знову труби і так далі, наче вони атакують один одного. А в наступній частині я хочу нагадати вам про принцесу, але в дещо специфічній манері. Наразі вона налякана, і вона дуже хоче, щоб самурай виграв цей бій. Щоби передати ці почуття, я починаю мелодію скрипки з, з цих нот і закінчую її обнадійливою мелодією. Також у секції скрипок я написав цю спіцикату партію, щоб передати більше очікування, і це все приводить нас в момент, де самурай нарешті вбиває демона. Це кульмінація, і я хочу, щоб тут все вибухнуло. Давайте послухаємо. Тепер демон мертвий, і самурай звільняє принцесу. Вони у безпеці, вони обіймаються, цілуються і насолоджуються воз'єднанням. Тож я хотів, щоб ця частина звучала наскільки можливо романтично. Так як це все про спасіння принцеси, то лід інструмент тут скрипка, і я вигадав цю партію, коли джемив. Також я дописав деякі інтервали для секції скрипу. Тут не так багато що можна показати, тому я просто програю цю секцію. А ви спробуйте уявити цю любов та кохання між самураєм та принцесою після всього, що вони пережили. І так, ми дійшли до останньої частини. Тут я хочу закінчити історію з фокусом на самураї, бо він головний персонаж, він герой. Тож я заспокоюю всі інструменти і залишаю в центрі тільки лейтмотив самурая. Але він вбив демона і звільнив принцесу. Тож зараз він типу як покращений, і саме тому я граю його мелодію в двох октавах, щоб зробити її більше і яскравіше. Бо після цієї історії він став сильнішим та досвідченішим. Я не впевнений, що так можна зіграти на справжньому кото, я ніколи не грав. А судячи по відео з Ютуба, наче як не можна. Тож, якщо у вас є справжній кото, і ви знаєте, як грати, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи це можливо грати в двох октавах одночасно. Але наразі давайте уявимо, що у нас є два чувачки з двома кото, і кожен з них грає в своїй октаві. Окей? Тож давайте послухаємо останню частину. От, і все. Я думаю, що я виконав усі свої задачі, розказав історію, написав трек. Тож тепер я планую цей трек звести на коту. Я використовую реле, щоб зменшити його гучність перед преампом та зробити його менш широким. Потім ні в від UAD. Потім вибіро од кімната від Waves, щоб дати йому трошки більше місця. і потім 1176, щоб зловити швидкі атаки струм. І так, кото звучав до Relay and Knife Chamber and Compressor. Sounds good to me, let's check the percussions. Here I Тут я також використовували Knife як preamp та equalizer. Потім стоковий еквалайзер, щоб зменшити мутність. І знову релай просто як волюм фейдер. So here are percussions before. And after. Also I use true verb to create a room for percussion. This is how it sounds. And here is percussions with this room. На скрипці знову ниф як прем та еквалайзер, потім компресор LA2A, потім я трошки зменшую верхні частоти, і знову релай як альтернативний фейдер. <му> -1084, and еквалайзер. Ці інші інструменти я зводив секціями, і я не хотів щось сильно змінювати. тому я просто почистив ті частоти, де вони мали конфліктувати з кото, скрипкою та перкусіями. Як бачите, тут тільки корективний еколайзер і все. Також я використовую Acoustic Audio Silver, як кол для всього міксу. Щоби зробити його трошки ширше, я використовую S1 від Waves. Потім я розчищаю трошки мутних частот, і далі еквалізую це все НІФ Style Equalizer. Так це звучало до цього, s 1 Corrective EQ. And Final Equalizer. Now let's check how it sounds without this reverb. Now I bring it back, turn off, turn on. is barely noticeable, but it makes the whole track a little wider. На мастері у мене стоїть компресор Shadow Hills і Pultec Equalizer, щоб підняти низ та верх. І Here ось як це звучить без компресору та еквалайзеру. А ось I'm як з ним. Потім я використовую iZotope Zone, і тут у мене є тейп-сатурація. Потом mid-side Потом динамичный эквалайзер, Multi-band compression. Mid-side saturation. І прямо перед максимайзером я використовую цей магічний еквалайзер, і І взагалі то не так то легко пояснити, що робить цей еквалайзер, тому вам треба піти на канал Ріка Біато, знайти це відео, подивитися його, і там ви знайдете цей класний лайфхак, який іноді буває корисним. Тож зараз грає трек без айзотопазон. А ось так з ним. Ось і все. Я закінчив з цим треком. Його можна слухати на стрімінгах. Називається Rise and Shine Samurai. Дайте знати в коментарях, як вам цей трек та процес моєї роботи. А в наступному відео ми створимо гарну поп-рок пісню з електрогітарою, піано та двома вокалами чоловічий та жіночий. Тож підпишіться, щоб дізнатися більше про саунд дизайн та створення музики. Побачимось.